Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд оригінального Lego серії The Lego Games. Насправді дуже цікава серія і мені максимально подобається. Не знаю чому, але попри це відео набирають досить мало переглядів. Але знаєте що? Окрім ось цієї невеличкої гри, у мене ще є також ось така значно більша, і мені здається навіть цікавіша, і я б теж дуже хотів на неї глянути. Тож, якщо вам сподобається це відео, то не полінуйтеся одразу поставити вподобайку, бо якщо ми наберемо сімдесят вподобань, то одразу наступним відео вийде ось та інша гра. Якщо ж ні, то окей, та гра вийде, але трошки пізніше на моєму каналі. Ну і звичайно підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити вихід того класного відео. Ну і також на моєму каналі багато інших дуже і дуже цікавих рубрик. Тож почнімо, перейдімо до цього набору. Magikus набір з артикулом тридцять вісім тридцять шість. Купив я його на о ел ікс разом з тим іншим набором, який я вам показав, приблизно за чотириста п'ятдесят гривень. Я оціню цей, наприклад, в двісті, той в двісті п'ятдесят. За двісті гривень, мені здається, просто супер знайти такий набір. Тож я дякую продавцю, в якого я зміг таке купити, і мені дуже насправді з цим пощастило. У нас в комплекті є, по-перше, ось такі правила, мала б ще бути інструкція, але, на жаль, вона, мабуть, загубилася, тож буду користуватися в інтернеті. Насправді, от правила в інтернеті важче знайти, ніж інструкцію до ігор цієї серії. Ну і також у нас є по пакетиках розсортовані детальки, сортував їх навіть не я, а власне продавець, і я вирішив так їх і залишити. По-перше, це ось така платформа, основне ігрове поле, де будуть у нас знаходитись інгредієнти для зіль. Ну і, звичайно, ціль цієї гри – це зварити зілля з усіх інгредієнтів. Тож я це все розпакую, підготую до гри і по ходу буду вам пояснювати, як в неї грати. І, знаєте, мені здається, гра досить таки цікава. Я все посортував і тепер залишилося лише порозкладати інгредієнти по полицях та почати гру, в чому нам допоможуть навіть правила. Так, тут є навіть ось таке, як ви бачите, ось все розташування елементів. І знаєте що? Навіть попри те, що ці правила зараз англійською, ви зможете отримати українську версію, вгадайте як, я для вас перекладу спеціально до виходу відео, тож можете одразу в описі шукати. В принципі, тут не такі складні елементи, тож зібрати, я думаю, ви теж зможете легко це все за інструкцією. Ну а з правилами до гри українською ви точно зможете зіграти в це. Я думаю, це точно заслуговує вподобайки, бо до цього я ставлюсь відповідально, мені хочеться, щоб кожен мав змогу в це пограти.
Як виявилося, все-таки полиці були трошки неправильно складені, тож я швиденько це все перезібрав, ну і маємо готову конструкцію до початку гри. Тож, я думаю, хоча тут написано від двох до чотирьох, ми обійдемося двома гравцями, оскільки ділити свою особистість на ще більше частинок, це буде надзвичайно складно для мене. Ну і хто ж, звичайно, у зіллі варінні такий профі, як професор Снейп, і антагоністом йому я пропоную вибрати Гаррі Поттера. Тепер у нас протагоніст – це Снейп, живіть з цим. Коротше, два гравці – це у нас Снейп і ось його рецепт, і також Гаррі Поттер, в нього аналогічний рецепт, але, як ми розуміємо, збирати вони це будуть кожен сам за себе. Тож починаємо на камінь, ножиці, папір, один, два, три. Ай-яй-яй, професор Снейп програв, не знаю, як таке могло статися, тому перший хід робить Гаррі Поттер. Тож він спершу має переставити сову, тепер пояснюю для чого. Для того, щоб вибрати інгредієнти або з стовпчика, як ви бачите, ось там от коричневі такі штучки, де ми можемо поставити сову, або з рядочка, і ось тут тоді треба сову ставити збоку. Нехай він хоче вибрати інгредієнт з ось цього ряду, тобто верхнього, і кидає кубик. В принципі, зараз це не дуже грає роль, оскільки в нас тут всі ряди мають усі інгредієнти. Випадає червоний, ми беремо цей інгредієнт і ставимо Гаррі Поттеру, звичайно, що він тепер у нас веде. Потрібно, по-перше, зібрати чотири інгредієнти, ну і по-друге, власне, все здається. Тут написано, що так, лише чотири інгредієнти. Але, звичайно, можна робити всякі підлості, тож зараз ми будемо слідкувати за процесом гри. І хто у нас виграє? Так, кубик у нас летить занадто далеко, я краще переміщу професора Снейпа ось сюди. І в нього випадає синій. А, я забув перемістити за нього сову. Ну, нехай він її не перемістив, забирає елемент синій звідси. Все, тепер у нас у першому ряді вже немає двох елементів, і наші учасники вирівнялися, у них всього по одному інгредієнту для рецепту. Е, за Гаррі я теж забув перемістити сову. Нехай, в принципі, я її хочу перемістити вниз, оскільки тут інгредієнти є всі, а тут вже немає синього, який Гаррі потрібен. Тож кидаємо кубик, і у нас випадає зелений. Я нічого не махлюю, просто в мене досить маленький кадр, тому все не влазить. Дістаємо зелений інгредієнт, не знаю, що це, можливо, це якась кислота жаби отруйної.
Пофантазуємо трошки. І тепер ходить Снейп. Оскільки йому теж потрібні майже всі елементи, то він ставить сову ще нижче і тепер кидає кубик. Випадає знову ж зелений. Я думаю, ви бачите так, що я кубик, в принципі, не перекидую, не переміщаю так сильно, просто ось так от рухаю. По два елементи у кожного учасника. Гра напружена, ніхто не може взяти остаточне лідерство. Тож ходить у нас Гаррі Поттер, який переміщає на стовпчик. Оскільки тут теж є всі інгредієнти, можемо перемістити сюди сову. І все, тепер кидає. Жовтий елемент у Гаррі Поттера вже три, залишається останній елемент, і він зможе виграти. А я вам ще не показав систему крадіжки, підлості, про які я говорив. Ага, Снейп забув перемістити сову, тому він нічого не отримує, оскільки жовтого елементу на цьому стовпчику немає. Я навмисно так зробив, щоб показати вам, власне, що в таких випадках має бути. Ну і Гаррі Поттер, оскільки йому потрібно синє, Хм, куди би він перемістив? Ну, нехай ось сюди. Не хочу там продумувати якісь геніальні стратегії. Тут синє є, і йому синє не випадає. Випадає жовте, але ж у Гаррі є вже жовтий інгредієнт. Нічого страшного, він бере запасний про випадок, якщо Снейп захоче вкрасти один з таких. Так і таке може бути, і для цього має випасти ось ця червона грань. Тож, я сподіваюся, вона випаде, щоб вам це все показати. Синій бере професор Снейп також. Насправді, сову я дуже часто, коли граю за двох, забуваю переміщати, оскільки, знову ж, це складно думати за двох учасників, які ще й так напружено борються, це просто якийсь капець. До речі, ось ці фігурки дуже класні, якщо кого цікавить, це попередній огляд, який ви можете зацінити. Гаррі отримує ще один червоний елемент і звільняє тим самим другий ряд. Друга полиця у нас повністю вільна і там нічого не залишилось. Тепер Снейп, ну, напевно, не хоче вже з цієї полиці нічого брати. Найвигідніше або третій, або четвертий ряд, або перший, другий. Коротше, я рахував зверху. Це третій і четвертий ряд, він ставить на третій, і йому випадає жовтий. Він забирає паличку, і тепер у них у обох по три елементи. Невідомо, хто ж зможе виграти, хто ж зможе здобути перемогу. Тож Гаррі, якому потрібний синій елемент, переміщає сову сюди, бо це найвигідніше, і перекидує кубик. Йому випадає жовтий, жовтого тут немає, тому, в принципі, нічого не відбувається. Снейпу потрібне червоне, він, в принципі, залишає сову там же ж. Перекидує кубик, випадає знову синє. Окей, <laughs> у Снейпа вже монополія на ці сині елементи, і Гаррі насправді це не дуже подобається, бо йому потрібен теж синій елемент, якого в нього жодного немає.
І Гаррі випадає біла штучка. І знаєте, що це означає? Що Гаррі може взяти будь-який елемент, але оскільки в нього він на останньому рядочку, то синього йому потрібному, йому потрібного немає. Ну і він забирає той, який потрібен Снейпу, червоний, щоб також Снейпу життя не здавалося легким. Власне, Снейп переміщує цю сову сюди, щоб грати по ось цьому першому стовпчику і все-таки заволодіти червоним елементом. І це йому вдається. Ось так от Снейп обіграв, власне, свого учня, оскільки це напівкровний принц, і він не міг не виграти. Тож ми беремо, змішуємо всі інгредієнти, скидаємо їх сюди. І знаєте, що в нас є для того, щоб змішати ці всі елементи? Ну, ні, чарівна паличка, яке? Дурниці. В нас є ось такий ключ. Перемішуємо ним ці всі елементи. І все зілля готове, там абракадабра, кракозябра, я не знаю, як це робиться. Коротше, Снейп виграв, і ми його вітаємо. Як ви бачите, тут також є ще кажан, і в принципі з ним також можна взаємодіяти, але це вже модифікована гра. І знову ж, якщо вам буде цікаво, то можете прочитати по це в правилах. Я також це все перекладу. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, і якщо ви хочете бачити більше таких лего-ігор, хоча це складно для мене записувати, знову ж, ділитися на дві особистості, але навіть на три ще й коментатор. <laughs> Але я буду намагатися, бо мені це подобається. Тож, знову ж, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити абсолютно нічого цікавого. Звичайно, пишіть у коментарі, чи сподобався вам цей раунд, чи сподобалася вам ця легендарна битва, в якій Снейп переміг. На жаль, чи на щастя, не знаю, пишіть, за кого ви вболівали. І не забувайте підтримувати нашу армію, бо зараз це дуже важливо. Дякую вам за перегляд і гарного настрою. Все буде Україна!